Всім великий-великий привіт! З вами Day Drive, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
І ми сьогодні будемо, знаєте, що показувати? Дві ракети, просто справжні, тому що цей буде випуск посвячений таким машинам, які просто можна навіть не побачити, тому що вони роблять отак. Все, і немає. І це буде ТЕСЛА ПЛЕЙД. Я хочу показати і порівняти, чи є сенс купувати її з Штатів. І це буде порше тайкан Turbo. Так, так, не просто тайкан, а тайкан Turbo. Так, так, шістсот вісімдесят кінських сил. Поїхали, буде цікаво, і ставте лайки, та й не забувайте підписуватися на нас. Я хочу починати, знаєте, з якої машини? Я хочу почати з Плейда. Ні-ні-ні, ми її не брали, ми не купували, не купували для нашого клієнта. Це наш друзяка. Його друзяка купував цей Плейд. Зараз вона вже в Україні, і він просто звертається до нас для того, щоб ми допомогли йому її відремонтувати. І давайте ми просто будемо порівнювати, чи є сенс взагалі купувати цей Плейд, чи нема сенсу. Плейд він купив за сорок дві тисячі доларів. І не дарма я просто так от показую його, тому що, щоб відрізнити, що це Плейд їде, то ви можете просто подивитися ось на цей такий от значочок, і у вас там буде, от бачите так, такий тунель, машина якби виїжджає кудись. Це Плейд.
І більше ніхто не бачив.
І більше ніхто не бачив її.
Бо вона так швидко полетіла.
Вона так полетіла, полетіла і долетіла.
Полетіла до точки Б.
Ось така. І хтось скаже, да ви що тут таке показуєте? До речі, цілі подушки.
Але який гарний салон.
Та салон взагалі просто ням-ням-ням.
Дуже крутий.
Да тут все круто, слухай, тут просто, знаєш, це самольот, це космольот. Я не знаю, що це можна як назвати. Це просто супер швидка тачка, і він долетів.
Ну, він долетів, ми бачимо.
Да. Такі плейди, вони зачасту от, саме закінчуються такими вдарами, і це боляче.
Тож її небезпечно купувати.
Її небезпечно купувати, її небезпечно її керувати, якщо ти не вмієш, то сто відсотків так. Купувати її безпечно, можна потім все це зробити. Зараз людина звертається до нас, щоб ми допомогли повністю зробити цю машину. двадцять третій рік, до речі, непогана машина. Вона, я не скажу, що вона ціла, вона сто відсотків не ціла, вона спереду не ціла.
<laughs> Зовсім не ціла.
І знаєте, що дивно? Що ви скажете, да тут есочка, ти ж казав, тут на есочку все дуже дешево, тинь-тинь-тинь. Ні. Плейд есочка дуже-дуже відрізняється від звичайної есочки, тому що там капот інший, бампер інший, крило інше, повністю все інше. І це треба купувати саме під Плейд. А їх не так-то і багато тут в нас в Україні, тому що, ну, правда так.
Дивіться, машину взяла за сорок дві тисячі, двадцять третій рік, це круто. І е, якщо ми будемо порівнювати, скільки в нас вони тут коштують, вони коштували тут дуже-дуже, ну так, немало. І це було більш ста тисяч доларів. Так, так плейди продавалися. І я пам'ятаю, навіть у двадцять другому році вони так продавалися. сто відсотків так. Зараз плейди впали. Я не знаю, що з ними трапилося взагалі. Тобто, якщо ми будемо шукати Tesla Plaid на аукціоні, ми можемо знайти і навіть за тридцять з чимось, її можна купувати. І зараз вони впали на Копарті, на Insurance автоаукціоні. В Україні вони впали ще більше. І зараз немає ціни сто тисяч доларів, зараз є ціна ось така. Ну, ми будемо порівнювати двадцять перший рік, це не дуже правильно, хтось скаже сто відсотків ні, вона буде дорожче, тому що ця Тесла двадцять третього року, і вона буде десь коштувати, ну, нехай вісімдесят. Ну, нехай вісімдесят п'ять, але більше за неї ніхто не дасть сто відсотків так. Але є Тесли, я просто хотів показати вам, п'ятдесят сім — п'ятдесят дві тисячі доларів вже вони продаються на авторі. Так, тисяча двадцять кінських сил, так, вона їде майже, ну, приблизно за дві секунди. За дві секунди її ніхто, я не пам'ятаю, хтось розганяв в Україні чи ні, я пам'ятаю, що розганяли її за дві і три секунди, сто відсотків так. Але це скажена швидкість, це просто, я вам скажу, дуже великі перепади для свого навіть організму. І це просто лунопарк на колесах. сто відсотків так. Машина, яка дарує емоції, машина, яка просто з цими емоціями, ну, вона там, ну...
Та на цій машині одні емоції.
Це просто одна емоція, я скажу.
Ти сів і постійно на емоціях, це ж ну.
сто відсотків. Але вони дуже впали. І я не знаю, що сталося прямо. От я прям не знаю, що сталося. Чи просто ніхто не може їх продати, тому вони знижаються, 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 знижаються. І п'ятдесят дві тисячі за плейд – це просто вже, ну, якісь, це фантастика. Ну, два роки тому такої взагалі ціни, ціни не було. Тому, якщо ви хочете купувати плейд, спочатку авторія, повністю дивимося, скільки вона тут коштує. Далі переходимо к Copart Insurance, ставимо завдання менеджеру, щоб він купував до такої-то суми. Далі дивимося, що є по запчастинах. Бажано повністю перед купівлею плейда подивитися на запчастини та знайти їх, скільки вони взагалі коштують і чи є вони в наявності хоч де. Тому що зараз ми допомагаємо і будемо, скоріш за все, тягнути ті запчастини з Польщі, а ці тягнуті з Норвегії та інших стран, е, країн. Тому дуже-дуже важливо ця річ. Спочатку оцінити, потім грати, є якийсь там у вас ліміт, до цього ліміту грайте, і тому ви тоді можете вже купувати її дешевше, і потім навіть її трошки зробити на продажі. І далі я хочу перейти до дуже швидкої машини, яку ми придбали для нашого клієнта, і в нього було таке замовлення. Я хочу Porsche, я хочу Taycan, бажано турбо, не буде турбо, буде чотири ес. Я хочу, щоб була вже велика батарея. Ми знаємо, що в нас є велика батарея дев'яносто три і чотири кіловати.
Тобто купувати вже з великою батареєю, тобто в них є батарея менше, ви знаєте, і є велика батарея. Велика батарея в Тайкані це дев'яносто три і чотири, щонайменше.
І скільки вона проїжджає?
А я тобі можу сказати, що вона буде проїжджати дуже-дуже багато кілометрів, але я не скажу. Тому що вона проїжджає, ну, триста п'ятдесят. Ну, чотириста нехай, якщо ми будемо влітку, чотириста. Взимку вона інколи показувала триста. А якщо ви будете на неї розганятися нормально, то вона вам буде показувати навіть двісті п'ятдесят. Є дуже непогана новина, що в двадцять другому році було оновлення. Тобто, що вони оновили? Вони, вони оновили повністю ПОшку. І, можливо, зараз ті тайкани, які двадцять першого року, при оновленні ПОшки, вони будуть трошечки більше проїжджати. ПОшку вони прям сильно оновили. І далі було вже оновлення. Ось нещодавно вже вийшов новий оновлений тайкан, це вже такий рестайл, який вже буде проїжджати п'ятсот плюс кілометрів. Тобто вони змінили батарею, вони змінили двигуни, вони повністю там дуже багато всього поміняли. І так, тайкан зараз буде проїжджати п'ятсот плюс. Непогано, будемо дивитися реалії, взагалі-то чекаємо. Тайкан Турбо шістсот вісімдесят кінських сил, а машина просто нереальна. На неї дивитися можна постійно, просто сидіти і дивитися на нього. Ось такий він просто, давайте ми по кругу так от навколо його, умовно кажучи, обійдемо. Дивись, який він крутий. Він такий широкий, він в житті просто виглядає таким великим, класним спорткаром, широким, пришироким.
Дуже гарний.
І ось що в нас по пошкодженню. До речі, я хотів ще показати, якщо ви купуєте Тайкану, обов'язково е- перевіряйте, чи є другий екран, тому що це прикольно, якщо у вас у пасажира є ще один екран, де і вночі взагалі там все буде світитися, ну, якби, те, що ми любимо. І тут, дивись, є другий екран, ось він, ейч ді, будь ласка, ми включаємо. Е- ось екран, який другий, тобто пасажирський екран, він зараз включений. Далі проекція на лобове скло. Ну, це якби на must have вже. І вона, як її перевірити. Якщо ви не можете він номер просто взяти і нам написати, що перевірте, будь ласка, що є в машині, просто можете це зробити власноруч. Бачиш, ось тут от така от, ну, така от штучечка, вона якби там така ложбіночка, будемо її називати.
Бачу.
Це саме панорамний, це саме худ, тобто це проекція на лобове скло. Тобто в нас повністю все є, у нас є триста шістдесят камери, у нас, ну от вона, тут теж можна перевірити, є тут триста шістдесят, є. Навіть якщо ми не можемо читати він номер, будь ласка, ми перевіряємо. Ой, от вона. Бачиш, є камера.
Угу.
І в нас також є лидари, тобто машина повністю вже з активним дистроніком. Тут ми бачимо на лобовому склі такий трикутничок, і тут ми бачимо ось таку, такий, таке око, яке спостерігає повністю за всім, що відбувається на дорозі і куди машина прямує. Біжевий крутий салон повністю.
Але мені Тесла, якщо чесно, подобається більше.
Що-що?
Ну, подобається більше в Теслі салон, ніж е, в Порше.
Угу. І зараз всі дев'яносто дев'ять відсотків такі. Я...
Розповідай, розповідай.
Ти розумієш, що ти казала? Мені всі кажуть, дивись, Тесла крута тачка. Але просто цей салон, він просто вже жахіття, нам він так вже набрид, він просто такий звичайний, просто цей монітор, і цей другий монітор, і все, і ти сидиш такий, як знаєш, як у бабусі вдома.
Класний салон.
Ну дуже-дуже скучно. І щоб вони там такі, знаєш, повісили ще який там <laughs> цей іконочку чи ще щось.
Нічого зайвого. Іконки.
Ну іконочки це нормально, в мене є іконочки.
Та ні, великі такі.
А, як великі, ну добре. Е, дивись, а тут Порше, коли? І всі кажуть, Порше внутрішнього в салоні. Це просто неймовірно. Там ambient light навіть є трошечки. В Порше взагалі вони тут не дуже балуються з амбієнтами. Там все таке, там кермо, там все, там шкіра, там все. І тут таке. Та в Теслі воно покруче виглядає. Слухай, ну сто відсотків.
Не те, що покруче, але я сказала, мені просто більше подобається, не обов'язково покруче.
Ауді тобі доплачує, сто відсотків ти вже потім це відео будеш скидати Ілону Маску, якось там його там, знаєш, будеш там його так <laughs> з Теслою співпрацює сто відсотків.
Я вже трошки з Теслою співпрацюю.
Ну ладно, допуст-, ну припустимо, що є люди, які сказали, кажуть, що Тайкан гірше в салоні, ніж в Теслі.
Я не сказала гірше.
<laughs> Є такі в житті. <laughs> Тепер я знаю, хто це. Фух, тут, до речі, навіть в нього є карбонові вставки. Ну, це так, знаєш, <laughs> ти
На всяк скажу.
просто ти все одно скажеш, що це за фігня якась, що вона така неоднородна якась. І ось такий удар.
Він здається, ну, незначним, але чи, на, чи дорого він обійдеться на цій автівці?
Давай ми будемо порівнювати.
Давай.
Я хочу тобі, тобі сказати, що взагалі, якщо ти хочеш заробити грошей, і в тебе є гроші, ти можеш вкласти їх в одноком-, однокімнатну квартиру на фундаменті, почекати, коли він, він там добудується, якщо він добудується, і продати потім цю квартиру. Ти заробиш десь тридцять-сорок відсотків годових, річних. Це дуже-дуже тобі пощастить, якщо, якщо ти так зробиш. Це прям ти спіймала якусь жар-птицю. Далі ти можеш заробити на крипті, придбати біток, і потім його чекати, коли він підійметься, чи він просто взагалі кудись піде вниз, і ти тоді нічого не заработ-, не заробиш і кудись ти його просадиш. Це майже як рулеточка. І далі ти можеш, по суті кажучи, заробити на купівлі машини і потім її зібрати, і потім її продати. І зараз це саме про цей кейс. Давайте ми подивимось. Ми цю машину придбали за сорок три тисячі доларів. Тайкан дві тисячі двадцять першого року, турбо, з пробігом, з пробігом вісім тисяч вісімсот тридцять вісім мілі. Це десь чотирнадцять тисяч кілометрів. Він навіть новий. Я думаю, що він навіть і в нього такий запах, навіть як нового, нового автомобіля.
Майже новий.
В нього майже є все. Чому я кажу майже? Тому що, тому що в нього немає єдиного що, що мені дуже подобається, це бурмістер. Все інше в нього все є. Другий екран, який коштує, якщо ти при замовленні нового, десь п'ять тисяч євро, якщо я не помиляюсь.
Проекція на лобове скло, повністю все, там триста шістдесят камери, всі лідари, все, що треба. Повністю, ну майже все. Окрім бурмістра, тут є все. І навіть спортивний вихлоп у електрокара. Так, в нього є. Ти їдеш і майже електрокар там в тебе, не електрокар, а якась машина на двигуні ві дванадцять. Вау! І далі. сорок три тисячі ти її купуєш. Дзинь, ми його для нашого клієнта взяли. Далі він прямує в Україну, далі він робиться. сто відсотків його треба робити. сто відсотків тут в ремонт, ну треба вкластися. Я б рахував сюди десять тисяч в ремонт. Ну, трошечки десять тисяч.
десять тисяч?
Ну, тому що це Тайкан. Дивись, в нас капот нормальний. В нас треба бампер, нам треба крило, нам треба фара, нам треба повністю подивитися, що по ходовій, нам треба подивитися, що по електриці. Тут також є радіатор, подивитися, чи є він цілий, чи він не цілий. Тобто тут, до речі, дуже багато всього. На перший погляд кажеться, та слухай, це кудись він там в'їхав, та й все, нічого, навіть подушки цілі. Я би закладав десять тисяч, сто відсотків, це Тайкан. Наші хлопці навіть трошки більше заклали. Вони кажуть, давай на всяк випадок, давай на всяк випадок. І треба так закладати, щоб ви потім не було у вас якихось, знаєте, таких прильотів, умовно кажучи, що а, клас, взяв і тут плюс десять тисяч ще. Тобто з закладанням всього хлопці заклали сюди тринадцять взагалі.
Угу.
Я не знаю, куди тут вони підуть. Я думаю, що буде менше. Ну, я думаю, що сто відсотків буде менше, але нехай буде тринадцять. Навіть з тринадцятьма тисяч доларами в ремонт повністю все, машина обійдеться шістдесят чотири тисячі доларів. Ні, чекай, шістдесят п'ять. шістдесят п'ять тисяч доларів машина обійдеться. шістдесят п'ять за такий Тайкан Турбо.
Під ключ повністю в Україні?
І повністю все. Так. Ти така сіла і поїхала.
Нічого собі.
Вже на номерах, вже повністю з усіма. І можна навіть зі страховкою від нашого застосунку Day drive. І далі ми будемо порівнювати яблуки з яблуками.
Я зараз в шоці.
Але в нас двадцять першого року я не знайшов Taycan Turbo, я знайшов Taycan Turbo двадцятого року. І в нього пробіг навіть такий, як в нас. Тобто машина трошечки старіла, застара на один рік, і пробіг такий же, і вона коштує сто дванадцять тисяч.
Шок. Просто можна купити дві автівки.
Ось тобі! Ага. Давай ми будемо просто рахувати. Якщо ми не будемо продавати його за сто дванадцять, ми його взяли за шістдесят п'ять, ми на ньому трошечки проїхали, повністю привезли там тьощу, дружину, всю родину, сказали, що який в нас класний Тайкан, виставили його на авторія і виставили його так, щоб його продати. сто дванадцять – сто відсотків непогана ціна для цього Тайкана, я думаю, що людина може його продати. Але ми будемо виставляти наш Тайкан двадцять другого року, двадцять першого року з майже таким же пробігом, а, нехай буде дев'яносто п'ять. Він просто кудись просто так зинь, і тридцять тисяч доларів у клієнта в кишені.
Мені кажеться, вона просто улетить. Дуже круто.
І це майже п'ятдесят відсотків річних. Тому що ви ж не вкладаєте відразу. Ви ж спочатку купили Тайкан, далі ви його привезли, далі ви його відремонтували, і далі ви на ньому поїздили і продали.
То майже п'ятдесят відсотків річних ви отримаєте. Але ще один прикол. Ви ж це не на рік розтягуєте. Тобто, якщо би ви взяли його і там цілий рік їздили, і після продали, було би п'ятдесят відсотків. А ви можете це все зробити за чотири місяці. Тобто він буде прямувати два місяці в Україну, нехай місяць на ремонт, нехай місяць на те, щоб ви там її відкатали, поїздили на ньому, чотири місяці і ви заробляєте п'ятдесят відсотків. Це сто п'ятдесят відсотків річних. Таке вам не дасть навіть і біткоін. Ось я що і хотів порахувати. Хочете заробляти, можете заробляти на таких тачках. сто відсотків це дуже вигідно. Вигідніше, аніж навіть на нерухомості.
Круто.
Ось так. На цьому ми будемо завершувати. Я вам скажу, що я сам просто в шоці від цього тайкана, він мені дуже до вподоби. Він просто офігенна тачка. Будемо чекати, коли він приїде. І я надіюсь, що він їде до Києва. Напевно, він прямує до Києва. І якщо він прямує до Києва, ми з тобою можемо його відзняти, і просто ти можеш там посидіти і сказати: «Вау!
І скажу, що мені не подобається ваш салон.
Ха! Та...
Скажуть, виходь.
Ні, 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 ти, ти прийдеш просто з е, кермом від Тесли і, знаєш, з таким сидінням скажеш: слухай, ну ти можна я тут нормально просто вставлю там все, і панель в мене нормальна від Тесли така, вона трошки, ну, все гарно в мене, вона така, вона крута.
І сяду своїм туди. Зі своїм, я зі своїм.
Всім па-па!
Па-па.